За что я потерял здоровье? Сколько тебе лет, скажи?
23.
Вот мені 23. Ти завтра не одінешся, не підеш в лють. Потому що ти скажеш 23 мені. А я прийшов 20. Сказав, покажите, где пидоры, кого ебашить. І ебашив добросовестно. І приїхав в военкомат собі йобану пенсію ту нікчемну оформить, нахуй, не успівав полчаса, не нарушали нічого. Вот це наше будущее. Це наше будущее військових. Ви нас нахуй всіх потом переловите, блядь, і закриєте нам роти. І все. Ви внутрішня армія. Вам скажуть гавкай туди, і ви будете гавкать. Ви не знищуєте ворога, ви знищуєте народ України.
Да я сам все сейчас сделаю. Время еще. Вагон и целая тележка. Не. 2 часа без послаблення тиску. Хай сидит.
Ось, подивіться на нього, кабан який здоровий. Ставив мені колено на голову, і він ходить, ухмиляється.
Да, конечно, ставил. Конечно.
Я йому говорю, покажи документ. Знаєте, що він казав в ответ?
Тебе затримали на 3 години. Скоро ти підеш додому, успокойся.
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні друга частина відео, як Дмитра, позивний Ямаха, військовослужбовця, ветерана війни, громадянина, який має інвалідність через цю кляту війну, як його працівники поліції доставляли до райвідділку. Це відео ми отримали з бодікамер. Ми супроводжуємо даний процес, представляємо інтереси Дмитра. І сьогодні ви подивитесь максимально болючий для мене, друзі, матеріал, тому що на це важко дивитися. Однак я прошу вас робити максимальний репост цього, тому що це відео повинні побачити в Офісі президента, повинні побачити всі можновладці, які так борються і відстоюють права військовослужбовців. Тому що так, як себе поводили ці працівники поліції, ну, тут коментувати нема що. Я в кінці відео зазначу про ті порушення, які вони вчинили на сьогоднішній день. Група цих працівників поліції, вона відсторонена, відкрите кримінальне провадження, триває слідство. Друзі, дивіться, підписуйтесь в свою чергу, друзі, на цей канал, щоб знати свої права та подальшу долю цих працівників поліції. Ми будемо діяти в рамках чинного законодавства, і я вам обіцяю, друзі, ці працівники поліції, вони будуть покарані згідно чинного законодавства України.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ти охуевший мужичок, я не пойму, или що?
Фу.
Землю. Да хоть ты меня толкаешь, блядь, нога, сука, в мене болить. Ну, ты шо, сука, на, несите меня, блядь.
Да сиди здесь.
Блядь, я говорю, нога болить, телепаєш мене.
Так нормально иди, тебя нормально трогают.
Так, сука, жінку, це жінку твою телепає какой-то другой мужик, пока ты тут хуйней занимаешься. Что ты отворачиваешься?
Да завали ты рот свой.
Ну, а ты свой завали.
Сюда пошли. У тебя запрещенное что-нибудь есть при себе?
Да, нахуй.
Что?
Дробовик, блядь.
Садись.
Что, не видно?
Я піду возьму фотоаппарат.
Иди сюда. Его там нет вообще никаких. В сумке у того чувака. Запрещенное что-нибудь есть при себе?
Дробовик.
Я серьезно спрашиваю. Нож, оружие.
Снимайте дробовик.
В карманах есть что-нибудь?
Два дробовика.
Слышишь, ты успокоишься или нет? Мы с тобой изначально нормально разговаривали.
Ты успокоиться, дядя мой начальник.
Мы с тобой изначально нормально разговаривали.
Кто нормально разговаривает?
Мы, как только подошли.
Я спросил документы, что ты сделал?
Ну, что я тебе сказал?
Шо? Ты хуй в рот ставил и телепать начал. Ну, шо, въеби меня давай.
Да зачем мне тебя уебать? Как тебя звать? Успокойся.
Ты ж меня там пиздил на улице, пока ломал.
Тебя никто не пиздил.
И я не буду ничего говорить вообще. Калеку, сука, свалить, поломать. Нихуя себе здоровья дохуя.
Где на тебе написано, что ты калека? Ты документ какой-нибудь показал?
Вот, блядь, посмотри! Глаза свои ебаные открой!
Да закрой рот.
Псина, блядь!
Сам такой. По тебе видно.
Ты псина, я тебе говорю! Глаза надо было открывать вовремя, перед тем, как, сука, людину переламывать там.
Тебе нормально сказали несколько раз. Не матюкаться, вести себя нормально.
Я тебе тоже нормально несколько раз сказал, ты клоун нарезал, документы какие.
Да клоун здесь только ты.
У тебя должно быть посвідчення твоей охуе.
Клоун здесь только ты. Ты понял?
Фу, сука, народ Украины вы защищать, кто вы? Подивись на себе, ты урод, блядь, нахуй, по тебе сразу это видно.
Взаимно могу тебе сказать.
Это ебаный позор одеть такую форму, блядь, при нынешней репутации.
Взаимно. Ты?
Я позор, да, військовий позор у нас сегодня защищает тебя, ебаного ублюдка, понял?
Ты да, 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 да.
Потому что тебя очка, сука, играя очко, есть нихуя нет, взять пяты, блядь, и ебануть в танк.
Ты закрой рот ты.
Потому что ты очкосос. Посмотри в зеркало. Ты убедишься в этом. Калеку поломать ты можешь? Калеку поломать. А пойти, сука, переломать металлобрухта нахуй 40 тонн ты не можешь, блядь. Потому что что? Потому что ты очкосос. Вот я тебе и доказал это только что, на пальцах. Даже на тих, що в мене нема.
Зачем скорая вам?
Ему вызовить, потому что нахуй он слепой, блядь.
Нет. Вам нужна скорая? Вам нужна медична допомога?
Мне не нужна скоро.
Не надо?
Нет. Мне нужна полиция. Кто він такий?
Откуда
Ничего я не буду рассказывать.
А можешь нормально дело построить.
Вы со мной захотели сотрудничать, я с вами не буду тоже. Справедливо? Справедливо, правильно. Я ж просив там документи, він що там, клоуна резав стояв, правильно? Ну скажи, що це не так.
Так ты вышел мат за матами, мат за матами.
Я спросив, що случилось? Підожди, говорю, не показуй документи, хай представиться.
Воно того стоїло. Воно того стоїло, це виходить і виділувати.
Да, воно стоїло. Воно стоїло. Калеку, сука, свалить, поломать. Нихуя себе здоровья дохуя.
Где на тебе написано, что ты калека? Ты документ какой-нибудь показал?
Вот, блядь, посмотри!
Того стоїло це виходить і виділуватися.
Да, воно стоило. Воно стоило.
Якщо ми не собиралися нічого не оформляти, ні этот, ми хотіли просто перевірити документи у водія і все.
Я тоже хотів просто подивитися документи.
А всегда пасажири, ну так а пасажири просто всегда виходять і починають виступати. Із-за цього потім страдають водителі, тому що їм виписують штрафи. Ми просто перевірили б документи і все.
Я чо, а я мог просто перевірити ваші документи?
Номер не читався, причина остановка була.
Скажи, я мог перевірити ваші документи? По закону я Ну так а чого не сделали цього?
Можете, да. Да. Закон України про національну поліцію, 18 стаття.
І ви не захотіли цього сделать, соответственно, я начал матюкаться, правильно? Правильно? Ви мені показали документи? Я не знаю вас нікого. Меня тупо чуваки ряжені остановили, все. То, що ти одів форму, це не значить, що я хто. Я даже на ти звертаюсь, по той причині, що я не знаю, хто ви. Тупо не знаю і все. І на просьбу громадянина України предоставить документи, виконати 18, правильно? Як це? Я не знаю просто, я там статут України учив, народ України я захищать обязовувався. І я попросив виконати нахуй 18, да? Все. Що ми виконано було? Виконано нахуй було затримання каліки, блядь, який не може нікому вреда нанести. Кроме себе, блядь. За що я потерял здоровье? Сколько тебе лет, скажи?
23.
Вот мені 23.
Ну, ти думаєш, мені цього хотілося?
И вы здоровье лопяки, и вы здоровье лопяки, нахуй, не в состоянии были показать документ, блядь. А тепер я тут сижу, нахуй, з переламаними руками, блядь, за спиною в наручниках, а не ти. Ти завтра не одінешся, не підеш в лють. Потому що ти скажеш 23 мені. А я прийшов 20. Сказав, покажите, где пидоры, кого ебашить. І ебашив добросовестно.
А ось, друзі, вам фрагмент, як Ямаха боронив нашу державу і наш народ своїми діями, своїми вчинками на фронті, до того, як в нього виникли проблеми зі здоров'ям.
Въебали по танку.
І приїхав в воєнкомат собі йобану пенсію ту нікчемну оформить, нахуй, не успівав полчаса, не нарушали нічого. Вот це наше будущее. Це наше будущее військових. Ви нас нахуй всіх потом переловите, блядь, і закриєте нам роти. І все. Ви внутрішня армія. Вам скажуть гавкай туди, і ви будете гавкать. Ви не знищуєте ворога, ви знищуєте народ України. Ось, подивіться на нього, кабан який здоровий. Ставив мені колено на голову, і він ходить, ухмиляється.
Да, конечно, ставил, конечно.
Я йому говорю, покажи документ. Знаєте, що він казав в ответ?
Тебе затримали на 3 години. Скоро ти підеш додому, успокойся. Ну, попробуй.
Я можу зараз на польському йому поматюкатися.
Давай снимем наручники.
Скажіть, пожалуйста, мені. Скажіть, так що ж мені...
Встань.
Дивись, тебе зараз не. Тебе тільки підозрюють у вчинення дрібного хуліганства. Поняв? Тебе ще ніхто не обвиняє. Після цього цей протокол буде направлений до суду.
Чому-то невідомо.
Показать службове посвідчення?
Ну давайте вже ж нарешті ми закриємо це питання, да?
Тебе фамілія вказана в протоколі.
Романішвілі Зураб Давідович.
Романішвілі, да.
Там есть в протоколе, кстати.
Інспектор. Тут у мене є це, да?
Да.
Да, фамілія є. Хто составив протокол?
Хто складав? Дмитро Сергійович, ви вільний, більш не порушуєте.
Ви теж не порушуєте більше.
Ми не порушуємо. Ручка ваша.
Порушували.
Прошу звернути вашу увагу, як взагалі працівники поліції поводяться з затриманим, будемо так казати, тому що, на їх думку, Дмитро вчинив дрібне хуліганство. Як вони його штовхають, як вони до нього відносяться, як вони зазначають про те, що військовослужбовці ЗСУ – це позор, як вони взагалі відносяться до самого Дмитра. І що для мене взагалі <clears throat> максимально обурююче, це те, що цей працівник поліції каже, дійсно, 2 часа будемо тримати його у кайданках без позбавлення тиску. Ще звертаю вашу увагу, що працівник поліції не має права, друзі, робити фото на свій особистий телефон та скидати у якісь невідомі чати. Ні, точніше, відомі чати – це якісь їх внутрішні, однак вони не мають права це робити. А цей Романішвілі продовжує це робити. Також звертаю увагу, що було незаконно проведено нібито поверхневу перевірку, однак по факту це був обшук, тому що працівник поліції засовував свої руки в особисті кишені Дмитра. А ще, друзі, цікавий момент, коли працівники поліції спілкуються один з одним і зазначають про те, що там сумка є, Дмитра, і треба її прошманати, щоб знайти, хто ж він такий, що це взагалі таке. І це працівники поліції. Ну зверніть увагу, Міністерство внутрішніх справ, що це взагалі відбувається. І, друзі, зверніть увагу, в самому кінці цей працівник поліції Романішвілі лише в самому кінці лише показав своє службове посвідчення. Вчинив всі незаконні дії, виписав всі необхідні матеріали і лише в кінці показав своє посвідчення. Так, зараз ми в суді представляємо інтереси Дмитра, в тому числі по цьому протоколу, який був складений працівниками поліції відносно дрібного хуліганства. Також представляємо інтереси в рамках кримінального провадження, в рамках дисциплінарного провадження. Незабаром будуть всі результати, однак всі ці працівники відсторонені, всі вони здали зброю, свої жетони та свої службові посвідчення. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку. Не зволікайте, це дуже важливо. І обов'язково пишіть коментар і розповсюджуйте це відео. Робіть максимальний репост. Тому що наші військові в таких ситуаціях вони потребують захисту. І ми будемо це робити. До речі, для всіх військовослужбовців ми робимо всю юридичну роботу безкоштовно. Нужна підтримка? Підписуйтесь, долучайтесь до нашої спільноти. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.